В Академії драматичного мистецтва Ернста Буша відбувається відкриття українського фестивалю «Zukunft Kunst», який здійснюється в цих стінах завдяки запрошенню викладачів і частини студентів з Харківського національного університету мистецтв тут продовжити навчання і працювати. Тому що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну студенти роз'їхалися по всьому світу, і ми допомагали їм знайти прихисток в різних університетах Польщі, Швейцарії, Норвегії. Деякі студенти побували в Нью-Йорку та Канаді. Тобто вся група майстерні п'ятдесят п'ять – це такий курс на базі університету мистецтв, який був набраний і створений, сама система навчання Леонідом Садовським, який, на жаль, вже помер, але ми, викладачі, я, Ольга Кривошеєва та Марія Ванієва, продовжуємо цю традицію навчання, яка має свої особливості. Будемо це відкривати і показувати саме нашу специфіку роботи в майстерні п'ятдесят п'ять. І ми дуже щасливі, що сьогодні ми маємо можливість провести цей фестиваль, запросити українського глядача, показати нашу культуру німецькому глядачу. І ми зараз знаходимося в одному з найкращих університетів Європи. І це для нас велика честь саме презентувати нашу культуру тут.
І я щаслива, що сьогодні у нас тут є фестиваль, український фестиваль, який, ну, перш за все, зібрав тих студентів, з якими я і моя колега Ольга, ми працювали з ними два роки до війни. І вони з майстерні п'ятдесят п'ять, і це не, я не можу описати словами, наскільки це родина. Тобто майстерня п'ятдесят п'ять існує багато років, заснував цю майстерню Леонід Вікторович Садовський. І всі студенти, які вступали в цю майстерню, вони дуже близькі до моєї душі, мого серця. І от у нас з Ольгою виникла мрія їх всіх зібрати тут, хоча б після випуску. Вони минулого місяця закінчили, закінчили онлайн. І взагалі всі чотири роки їх навчання не можна назвати найбільш плідним навчанням, тому що, ви розумієте, онлайн, переміщення, війна – це все відбиток страшенний на долі, на душі людей, студентів справило. І от ми замріяли їх зібрати хоча б якось так, щоб в кінці у них було це відчуття, що певний етап пройдений. Ну і, звичайно, цю нагоду ми використовуємо для того, щоб знову казати про себе, про українську культуру, про те, щоб розказати Європі, як ми бачимо ситуацію, яка у нас є культура, щоб нас точно не плутали з іншими культурами, щоб ми також свою цінність і свій голос тут залишали і розповсюджували.
Про міста? Міста.
В яких ми жили.
І які відходили у ніч, мов кораблі у зимове море.
Про міста, які раптом втратили здатність опиратись.
Про те, що відбувалось на наших очах, як циркова вистава.
Під час якої гинуть усі.
Акробати.
І веселі клоуни.
І ти дивишся на це заворожено.
Не відриваючи погляду, непомітно виростаючи.
Серед циркових декорацій. Щось подібне сталося і з нашими містами.
Їх просто відібрали у нас.
Доки ми сиділи і сміялись.
Дивлячись, як хитрі клоуни з підними долонями стрибають крізь вогняні обручі, лишаючи по собі запах паленої шкіри, горілий дух пекла, який вони приносили в наше життя.
Wir reden von Städten, in denen wir lebten und die in die Nacht zogen wie Schiffe ins winterliche Meer.
Uh, and now you have to always invade the objects that emit. No, go. Just no, no. Yeah, yeah. Continue, it's fine. Maybe try to. Uh, це ей ар-проєкт, який, в якому представлена така міні-модель Харкова, там, де знаходиться університет, з якого приїхали студенти. І в такому інтерактивному режимі там представлені п'ять історій. Воно трошки більш реально презентує те, як люди переживали початок війни, і дає людям можливість це якось відчути більш присутньо, не віддалено. Сподіваємось. Everything uh, with diaries of people who made diaries during the first day of the first invasion. Uh, they contained the scenes of uh, sexual violence and death.